Михайленко, який повертається після пошкодження у старт. Караваєв. В центр на Буяльського. Буяльський на Волошина. Класно відігрує. Волошин низом вибиває Шабанов. Сьогодні забивати. Подача Варакута кулаками. Вівчаренко знову робить навіс. Варакута знову кулаками. Точно на Буяльського. Олег Литвиненко. Ось тут треба розвертати далі атаку. Литвиненко класно віддає на Рашицю. Рашиця 2 в 2. Рашиця під праву, під ліву. Біловар перед ним. Біловар не дає. Цей фактор гри без м'яча був дуже важливим. Буяльський, подача на Герейро. Герейро приймає, Герейро пробиває. І що рятує стійка добивання? Супер момент для «Динамо». Волошин пробивав. Калитвинцев в центр на Калюжного. Калюжний готує удар. Калюжний пробиває чітко в Тіаре. Давайте накривати. Тіаре висунувся накрити. Накрити Калитвинцева. Це вийшло зараз у «Динамо». Буяльський. Ось тут удар. Михайленка. Удар. І що? Варакута нібито бере, ніби не бере. І залишає м'яч для Металіста 19-25. На Караваєва. Караваєв знаходить Волошина. Той прокидає далі. Балі. Буяльський. Буяльський. Замах. Кілька замахів. Не просто йому Калюжного зупиняти. Падіння. І це може бути пенальті, але арбітр що показує, що рука, що ніхто не фолив тут проти Буяльського. Те, що киянам зараз і вдалося якраз. Вівчаренко робить подачу. Пролітає вона повз Волошина, вище за Волошина. Караваєв. Навіс Буяльський! Що це було? Якби ж це зараз залетіло? Шабанов потрошку готується повернутися у матч. Притримує Біловар і Тодо, але це йому не допомагає. Підстраховка, удар і Тодо, ближній кут. Але не до кінця це вийшло. Тіаре. І Тодо. 6-1. І 5-0 успішні обіграші. Тобто жодного успішного обіграшу поки що у Металіста. Удар! Герейро! Знову Калитвинцев. Перехоплює Михайленко. Ось два рази в цьому епізоді він дуже класно зіграв. Буяльський далі. Буяльський тримає м'яч. Продовжує на Караваєва. Караваєв. Центр. Удар! І м'яч у воротах 1-0! Як же класно було зіграно. Команда Шовковського виходить вперед. Розіграно просто як по нотах.
Тут нам разом потрібно поаплодувати білосинім. Наскільки вправно вони розкатали зараз. Дуже широко грати з одного флангу на інший. Герейро, Герейро в штрафному. Проходить Павлюка, удар. Варакута. Буяльський. Передача на Волошина. Дуже хороший пас. Волошин проходить Шабанова. Подача. Буяльський зупиняє її. Буяльський пробиває вище воріт. Динамо перехоплює Буяльський. Пас на Герейро. Герейро під лівою ногою в нього м'яч. Удар. Варакута тягне. Супер шанс для білосиніх. Бере на себе Тіаре. Пробиває! І Тодо. Нещерет. Нещерет на місці. Дуже хороша ідея і саме виконання від Литвиненка. Закидання на Огундану. Павлюк падає, арбітр дає грати далі. Варакута. Насправді потрібно похвалити молодого Захарченка. На початок другого тайму щось він вийшов. Скільки епізодів виграв удар! 1-1 стає рахунок! Іван Литвиненко! Іван Литвиненко не так давно він забив свій перший гол в УПЛ. Іван Литвиненко підбігає до Младена Бартуловича. І що? Ось ця хитка перевага «Динамо» зараз нівелюється. Що ми там бачимо сльози, ми бачимо Богдана Бойка. Радість його оточення найближчого, я б сказав би так. Іван Литвиненко забиває удар з меж штрафного. Не так багато моментів сьогодні зробили. Простріл Мартинюка, Нещерет забирає. Перший тайм, знову ж таки, абсолютно за «Динамо». І Тодо! І Тодо! В центр віддає удар Калюжного, рикошет, і це кутовий. Калитвинцев подає удар і Тодо. Захарченко. Красунчик Захарченко. Я такі епізоди дуже люблю. Дає арбітр грати далі. І респект Копієвському. Кабаєв. Кабаєв під праву. Кабаєв пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой, який удар від Владислава Кабаєва. Рашиця. Рашиця, зміщення до центру. Удар з дальньої відстані. М'яч проходить повз ворота. Ну, підстраховка Захарченка, відзначимо. Це удар з дальньої відстані. Тому що вони дуже поспішають забити другий м'яч. Ба проходить центром Захарченка. Падіння. Яка картка буде? Яка картка буде? Лише жовта. Копієвський дає лише жовту. Ну що, Калитвинцев готує удар з дальньої відстані.
Кабаєв нарвався на Крупського. Віддає назад, помиляється Кабаєв. Когут проти Захарченка. Когут пробиває Захарченко. Вправно ставить корпус. Продовження атаки. Передача Мба. Удар Литвиненка повз ворота. Бачимо вже, що час вийшов, навіть додатковий. Кабаєв, Кабаєв. В центр на Бражка. Бражка бере на себе. Бражко пробиває вище воріт. 4 поєдинки поспіль без перемог для «Динамо». Ну і лідери чемпіонату з лідерської групи команди розходяться без визначення переможця.